Скільки коштує планове ТО автомобіля у Франції Nissan X-Trail 2023 року, авто на гарантії? За весь час проїхали майже 28 тисяч кілометрів, 27 700, і це в нас було планове третє ТО. Робили його у Франції, місто Валенсієн. До цього всі ТО були у Харкові. Нульове, перше, друге та третє. Ну і для того, щоб нам тут зрозуміти, що написано, вмикаємо Google перекладач. Так, фільтра, фільтра, фільтра. Також бачу мастила Helix Ultra Pro Hybrid 0W20, трошки більше, ніж 5 літрів. Наступне перевірка кодів помилок, комплект захисту. Навіть взяли плату за переробку сміття. Автомобільна підтримка, рідина для лобового скла, фільтр пилу так переводить, масляний фільтр, ущільнювач зливного гвинта. І за це все ми заплатили 340 євро з ПДВ 408. Тобто повна сума була 408 євро. Якщо перевести на наші кошти, це 19 933 гривні. Не знаю, дорого це чи ні, можете свою думку написати в коментарях, але мені здається, що в Україні приблизно було все так само. І, до речі, не знаю чому, але вони написали Nissan T32. Це попередня версія, так як у нас авто 2023 року, 07.07, у нас T33A. Тобто це перші авто, які, в принципі, з'явились у нас в Україні. До речі, якщо вам буде цікаво, то авто у Франції, максимальна комплектація, як у нас, Tekna Plus, коштує на 600 тисяч дорожче, ніж в Україні. В Україні максимальна версія Tekna Plus Nissan X-Trail коштує приблизно 2 мільйони 100 тисяч гривень, а ось в Європі вона вже коштує приблизно 2 мільйони 700 тисяч за максимальну версію Tekna Plus. До речі, предмаксимальна версія Tekna коштує приблизно 2,5 мільйони. Також точно, на жаль, не можу відповісти, 2 мільйони 700 тисяч гривень за новий Nissan X-Trail у Франції – це вже повна сума, чи додатково ще потрібно платити податки, так само, як, наприклад, і в Україні. Тому що в Україні, наприклад, від повної вартості потрібно заплатити ще податки. Платили ми приблизно, напевно, відсотки 3 від повної суми. Мені здається, що платили саме 3%, але я, можливо, помиляюсь, і відсоток був зовсім інший.